Так, буду молода. Не знаю, як там слухи, але чутки точно про таке ходять.
І знаєте, що ми побачили? Вертоліт. Така ніяка. Марянка, і куди ми карабкаємося цього разу?
Всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Назаром та Мар'яною. І сьогодні ми з Назаром вирішили завітати в курортне місто Трускавець. Відомий бальнеологічний курорт на увесь світ завдяки своїм цілющим мінеральним водам.
В цьому випуску ми вам розкажемо, що цікавого є на курорті, що тут можна подивитися, куди піти, та поділимося з вами своїми враженнями. Тому залишайтеся з нами, ми починаємо. Ми з Мар'яною вже біля готелю, зараз ідемо поселятися, покажемо вам, як виглядає наш номер і розкажемо, скільки він коштує. Ось він. Ось так виглядає наш з Мар'яною номер. Його ціна за одну ніч складає 650 гривень. Зараз подивимося, що у нас з вікна видно. Місто. В принципі, на одну ніч нормально. Дорого це чи недорого, судити вам. Більш-менш гарно, чисто, ухожено, не грязно, не подерто, не побито. Так що нам все підходить. Знайома будівля? Мені здається, що от схожі будівлі є в кожному місці, а от будівля, яка знаходиться напроти мене, є далеко не в кожному місці, і Мар'яна вам зараз більш детально про неї розкаже.
Зараз ми знаходимося біля будівлі художнього музею Михайла Біласа. Це єдина зі збережених віл зрубної конструкції, побудована без жодного цвяха, споруджена за допомогою тесаних смерекових колод, які з'єднані між собою за допомогою врубок. Відпочинок у Трускавці – це не тільки мінеральні води, здравниці та бальнеотерапія. Це доволі затишне місце для відпочинку від міської метушні. Також тут є куди сходити любителям архітектури та цікавих пам'яток.
До речі, одним із таких пам'яток є дерев'яні вілли. Вони зроблені повністю з дерева, і основна частина їх розташована саме в центрі міста, тому ви неодмінно побачите їх, коли будете тут гуляти. От, зараз це готелі, ресторани, кафешки, музеї, ну і все, що тільки може бути. Одна з таких розташована позаді нас, це львівська майстерня шоколаду.
Так як найчастіше люди приїжджають в Трускавець саме з метою оздоровитися мінеральними водами, тому поговоримо про них. На даний момент в Трускавці використовується понад 25 джерел з мінеральною водою для лікувальних цілей.
У місті обладнано два основних бювети, до яких підведені мінеральні води з різних джерел: нижній бювет номер 1 і верхній бювет номер 2, який зараз, до речі, не є діючий. Бювет номер 1, який ще називають бюветом Нафтуся, подаються води Софія, Марія і, звичайно, Нафтуся. У бювет номер 2 проведено ті ж самі мінеральні води для пиття, а також воду Броніслава, яку застосовують для полоскання горла. Звичайно, що кожне мінеральне джерело в Трускавці має свої особливості і пити водичку треба не будь-як, а лише після здачі відповідних аналізів і консультації з лікарем.
Ми з Мар'яною пробуємо перше джерело. Карточка нам обійшлася в 2, ну, верніше 100 грам нам обійшлося в 2 гривні 40 копійок. І обов'язковий атрибут – це трубочка, щоб не попсувати собі зубну емаль. Така ніяка. Ну, але вона лікувальна. Напевно, щось корисне. Гаряча? Ну, як гаряча, тепла. Хочеш?
Зараз ми з Назаром знаходимося біля відомого в Трускавці джерела Юзя, вода якого має омолоджуючі властивості, оскільки збагачена гліцерином. Знайти його доволі просто. Потрібно піднятися від нижнього бювету вгору парком, пройтися повз ставок, і зліва ви побачите скульптуру молодої жінки та людей, що вмиваються.
Що ти таке робиш?
Вмиваюся джерелом, точніше водою з джерела Юзя.
Все, будеш молода.
Так, буду молода. Поціновувачам спокою сподобається прогулянка курортним парком Адамівка, але майте на увазі, що тут є довгі затяжні підйоми та схили, які, до речі, якнайкраще підходять для скандинавської ходьби. Також тінисті алеї і лавочки для відпочинку створюють ауру спокою та релаксації. До речі, коли будете прогулюватися парком у Трускавці, обов'язково захопіть з собою кілька горішків для білочок та якогось насіння для пташок.
Але ми з Мар'яною, на жаль, не зустріли білочок, хоча дуже-дуже сильно хотіли.
Мар'янка, ти ще грибочок? Ми з Мар'янкою нарешті добралися до бювету номер 2. Він, так як ми й думали, закритий на реконструкцію. Закритий він ще був, якщо я не помиляюсь, у 2016 році і мав реконструюватися досить швидко. Проте, напевно, щось пішло не так, і він до цього часу знаходиться в дуже занедбаному стані. Ну і судячи з усього, тут, напевно, і не проводяться ніякі реставраційні роботи. Ще одна схожість двох курортних міст Трускавець і Моршин – це те, що тут дуже багато закинутих готелів. Правда, в Трускавці ці готелі набагато більші за розмірами, і взагалі в Трускавці є дуже багато таких величезних готелів, прям, махін, які мають там 10-12 поверхів і вище. І серед них є навіть закинуті.
Окрасою нижньої тераси курортного парку є будівля музею «Історія Трускавця». Музей відкритий у колишній курортній віллі «Саріуш». Вартість вхідного квитка в музей 40 гривень з дорослого та 20 гривень з дитини. Серед цікавих пам'яток міста можна також відзначити і собор Святого Миколая. Він побудований ще в 1886 році на місці стародавньої церкви 15 століття.
Ми з Мар'яною трошки зупинилися, щоб відпочити, бо, чесно кажучи, дуже сильно вже находилися. Трускавець знаходиться на пагорбах і воно дається в знаки. Плюс до того у нас попередня ніч була в наметах, і це, напевно, теж дало якийсь певний свій ефект. До речі, як тобі кава?
Дуже добра кава.
Кава коштує 35 гривень, круасан коштує 20 гривень. Це в самому центрі біля другого бювету, так?
Біля першого.
Біля першого бювету. Зараз ми як покуштуємо, поїмо і вирушаємо далі. Тому залишайтесь з нами, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал і додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я впевнений, що воно вам має сподобатися. Ще одною архітектурною пам'яткою міста є костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Він знаходиться позаду мене. Також в цьому храмі ви можете послухати живу органну музику. Мар'янка, і куди ми карабкаємося цього разу?
Ми вирушаємо в унікальний ландшафтний парк в Трускавці Підгір'я, який знаходиться на території санаторію Карпати.
Ну дивись, якщо він мене розчарує, а до нього йти ще йти.
Дуже-дуже трошки йти. До речі, Трускавець доволі комфортне щодо розташування міста.
Та, але в силу того, що він на пагорбах, робиться відчуття таке, що все дуже-дуже далеко один від одного.
Угу. Ти просто втомлюєшся ходити.
Ідемо ми такі з Мар'яною собі, йдемо. І знаєте, що ми побачили? Вертоліт. Цікаво, для чого він тут встановлений. Парк Підгір'я – це ще одна окраса міста Трускавець. Він розташований на території санаторію Карпати і є дуже гарним місцем для відпочинку як і наодинці, так і зі всією сім'єю.
Парк відзначений великою золотою медаллю за неперевершений ландшафтний дизайн та за використання історико-етнічних мотивів.
Ми ж з Мар'яною вже прямуємо в наш готель. У нас попереду ще один день завтра в Трускавці і ще декілька цікавих місць для вас. Сьогодні в нас з Мар'яною другий день в Трускавці. Погода зіпсувалася була. Ну, вночі падав дощ, зараз вже, здається, перестав, але прохолодніше стало. Ну, поки доща немає, йдемо ще щось познімаємо, погуляємо трошки по місту. Куди ми направляємося?
До копії статуї Ісуса Христа
Та, знаходиться вона на горі
на Гошівській горі.
Також хочемо заспокоїти всіх любителів смачно попоїсти, адже в Трускавці, крім звичайних для санаторного міста їдалень, є ще дуже багато затишних ресторанчиків та кафешок, де можна досить смачно попоїсти. Також недалеко від Трускавця знаходиться Доброгостівське водосховище. Це ідеальне місце для рибалки або ж просто відпочинку біля води. Ми, до речі, там залишились на ніч з наметом, геолокацію залишимо вам в описі. Щодо транспортного сполучення, то в Трускавець можна добратися як автомобілем, так і поїздом і автобусом. Зокрема, з Львова ви можете добратися електричкою сюди. Крім того, до Трускавця їздить дуже багато поїздів, таких як там Київ, Трускавець, Дніпро, Трускавець та інші. Ну і, звичайно, автобуси. Ми з Мар'янкою ж добралися сюди своїм автомобілем.
Ми з Назаром піднялись на найвищу точку Трускавця – Гошівську гору. Позаду нас знаходиться копія з бразильського Ріо-де-Жанейро, архітектурна композиція «Христос Спаситель». Висота загальна цієї архітектурної споруди 12 метрів, сам постамент 3 метри, а скульптура 9.
Так, вона знаходиться зразу біля вокзалу. Вокзал знаходиться ось там, позаду нас. І звідси, до речі, відкривається дуже гарна панорама на місто, на гори. Ну, дуже гарне місце, чесно.
Ну що ж, наша подорож підходить до завершення, і ми хочемо поділитися своїми враженнями від міста Трускавець. Природа цього курорту і справді вражає: свіже гірське повітря, прогулянки лісовими дорогами в парку, цікаві архітектурні пам'ятки і споруди.
Так, ми ж з Мар'яною ще прогуляємося парком, походимо по його алеях і будемо вирушати додому. Дякуємо, що передивилися це відео до кінця. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі. Я думаю, вам сподобається.
Далі більше.